Дивіться, кролик уже тут бігає, тільки що сидів біля машини, вже на передньому подвір'ї. Це їх було двоє, і вони разом були. А тепер е, цей кролик, він якось проліз на вулицю. І тепер та самочка там. А це хто знає, чи самочка, чи самець, може, і теж самочка. І тепер цей тут обітає. Ще він мені там шкоду трохи робив, нори риє. Ну нічого, це дивлюсь, нічого не порив. Ну, в общем, я в шоці. І цього не поймаєш, цей не ручний. Цей убігає, боїться. Так би я його на той би двір перенесла, а так Льоша каже, не трогай, бо каже, може поцарапать. Гляньте, і тут пшеничку їсть. Чи що це воно, хто зна, щось посіялось. Не пшеничка, ну колосочки там. Кролик, не бойся мене. Я б тебе перенесла на той двір, там тобі краще б було. Там твоя подружка теж приходить, обітає. Так, зараз попитаюсь його взяти. Поки він зайнятий, поки їсть, може, перенесу на той двір.